А я, когда все поздравят, мы в конце потом. Ой, котяра! Кот. Малый, десантуру надо снять. Малый, десантура.
Спасибо, у тебя карта памяти офигительная.
Эдика, внук. Десантура мала.
Вітаємо вас з вашим весіллям. Запрошуємо.
Возьмите Данечку, пожалуйста.
Даня, Даня.
Нам как?
Дорогі наречені Микола та Ольга, сьогодні у вашому житті важлива і радісна подія. Ви вступаєте в шлюб і берете на себе велику відповідальність за створення здорової та міцної сім'ї. Зробити один одного щасливими віднині ваш обов'язок. І він посильний для вас, бо ви любите один одного, бо в цілому світі ви змогли знайти один одного. Єдина, кохана, неповторна. Єдиний, коханий, жаданий. Хай ваші вуста промовляють це завжди. Тільки свята любов здатна творити все справжнє і неповторне. З любові Всевишнього народився цей світ. З любові батьків ви їх діти. І сьогодні з любові народжується ваша сім'я. За старим народним звичаєм нареченим стелять весільний рушник, символ дороги та щастя. Тож попрошу мать, мамочку і брата простелити своїм ріднесеньким весільний рушник. Щоб люблячий був чоловік та вірна була дружина. А тепер попрошу до столу та скріпити свій брак, свій сімейний союз підписами.